Аби зараз мати такий вигляд, книга, присвячена дерев'яній монументальній архітектурі лівобережної України, пройшла довгий шлях. У далекому 1912 році матеріали до неї почав збирати відомий український мистецтвознавець Стефан Таранушенко. Втім, тільки у 76-му це видання побачило світ. Щоправда, у ньому лише частково був втілений задум автора.
Книжка вийшла приблизно наполовину урізана. І по кількості ілюстрацій, і по кількості креслень, і по кількості взагалі церков, які там представлені. І це була цензура, тому що на 76-й рік взагалі було складно видавати літературу, присвячену церковній архітектурі. А от зараз ця можливість є.
Нині маємо нове, друге видання книги. Ним зайнявся харківський видавець Олександр Савчук. Книга містить відомості, що дають уявлення, якими були православні храми, побудовані у 19 столітті.
Наприклад, церква, Покровська церква з Ромен, яка стояла певний час в Полтаві. Не знаю, чи знаєте таку історію, що її перенесли з Полтави, з Ромен до Полтави в 1907-1908 роках. І ось вона була в центрі Полтави стояла. А також багато інших церков по Полтавській губернії. Десь в книзі представлено 45 церков з описами, з фотографіями, з кресленнями.
Храми тогочасної Полтавської єпархії переважно зводилися з дерева.
Це був сучасний місцевий матеріал. Храми ці дуже було легко утримувати, тому що навіть і зараз легше утримувати дерев'яний храм, ніж цегляний, кам'яний. І тому люди так були більш прихильні саме до цих матеріалів.
Фотографії дерев'яних храмів Полтавщини в Інституті рукописів при Національній бібліотеці Вернадського в архівах Стефана Таранущенка відшукав краєзнавець Борис Тристанов. Як виявилося, більшість церков, що зображені на світлинах, були знищені ще до Великої Вітчизняної війни. Саме тому, говорять фахівці, безцінний доробок українського мистецтвознавця нині є дуже важливим для дослідників архітектури та краєзнавства.
Церковна дерев'яна архітектура Полтавської губернії. З її матеріалами все й почалося. Я прошу.
Ми повинні завдячувати Таранущенко тим, що він глибоко дослідив і зберіг нащадкам композиційні схеми дерев'яної архітектури України. Ці композиційні схеми були джерелом створення українського барокко.
Подібна презентація видання вже відбулася у Чернігові, Києві та Львові. Зараз, говорить Олександр Савчук, на черзі Суми.